Вітаю! В етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. І про найважливіше розповідаємо уже за мить. Героїчне протистояння України у війні з Росією продовжується. Країна-агресорка і далі цинічно обстрілює населені пункти нашої держави, внаслідок чого страждають мирні жителі. Так, минулої доби противник здійснив ракетний удар на одне з підприємств харчової промисловості Миколаєва. Загинули дві працівниці. Частково зруйнована будівля цеху, а також пошкоджено адмінбудівлю підприємства. Тим часом на Харківщині внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено житлові будинки, лінії електропередачі. Постраждало четверо цивільних людей. Окрім того, вранці двадцять дев'ятого січня російські війська вкотре вдарили по Києву ударними дронами. Уламки безпілотника впали на відкриту територію у Деснянському районі, внаслідок чого спалахнула пожежа площею до двох гектарів. Обійшлося без постраждалих. Благодійний народний фонд продовжує системну підтримку медзакладів регіону. Чергову партію необхідних медичних засобів волонтери вкотре доставили до Чернівецької обласної психіатричної лікарні. Що саме отримав заклад та наскільки підтримка благодійників необхідна, розповідаємо далі у випуску.
Черговий гуманітарний вантаж від благодійного фонду «Народний фонд» передаємо психоневрологічному центру міста Чернівців. Тут є шприци, голки для ін'єкцій, різні медичні вироби, пластири, системи тощо. І окремо два короби ліків, які потрібні в тій допомозі, які надає психоневрологічний диспансер нашим мешканцям.
Співпраця благодійників та медзакладу відбувається не вперше. Передані ліки європейського виробництва, які в рази ефективніші за вітчизняні аналоги, розповідає генеральна директорка закладу.
Це ліки, в першу чергу, для пацієнтів, які страждають на важкі і процесуальні захворювання, такі як шизофренія, епілепсія і депресії, тривожні депресії, тривожно-депресивні синдроми, як ми кажемо, і депресія. На нашому ринку ці препарати дороговартісні, але вони необхідні і вкрай ефективні. Особливо гарно вони підходять пацієнтам з числа захисників нашої батьківщини, і у нас є гарна можливість надати якісні ліки, прискорити, пришвидшити лікування.
У медзакладі кажуть, самотужки забезпечити лікарню необхідними препаратами дещо проблематично.
Нам ці ліки необхідні завжди. І якщо б у нас була можливість отримувати їх централізовано або закупати за нами зароблені кошти, ми були б щасливі. Але наразі такої можливості у нас немає. Національний перелік лікарських засобів, він скудний.
В дві тисячі четвертому році його розширили на пару позицій, гарних, непоганих пару позицій, але якість препаратів з Європи, вона краща.
Як зазначає Анжела Левицька, допомоги дедалі стає все менше і менше. Водночас кількість пацієнтів не зменшується. Отож, підтримка благодійників вкрай важлива.
Ми дуже щиро раді, що є люди, які, попри все, доставляють нам гарні ліки, які розуміють важливість застосування ефективних європейських препаратів в нашій практиці. Тим більш тепер лікарня працює на чотириста двадцять ліжок і вони постійно заповнені. І кожен очікує, певно, гарного стану, покращення свого стану і одужання. Але констатуємо факт, що допомоги дедалі стає все менше і менше, тому ми щиро дякуємо кожному, хто про нас не забуває.
Забезпечити заклад медикаментами і виробами медичного призначення вдалося завдяки співпраці і допомозі партнерів з Румунії. Меценати запевняють, підтримку продовжать і надалі.
Вкотре хочу подякувати нашим румунським партнерам, персонально Еммануелю Бешлязі за те, що вони продовжують співпрацю, яку ми вже розпочали понад рік тому. І під час нашого останнього візиту він нас запевнив, що цю співпрацю ми будемо продовжувати в цьому році.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.
У Чернівцях стартував конкурс громадських культурних ініціатив, що дасть можливість отримати фінансування для реалізації культурних та соціально-культурних проєктів. Про умови участі, обсяг фінансування та основні критерії відбору у сюжеті ТВА. У Чернівцях створюють нові можливості для підтримки культурних ініціатив та соціально-культурних проєктів. Конкурс для громадських організацій, творчих спілок і закладів культури проходитиме через відкриту культурну програму «Ініціатива», розповідає заступник міського голови Юрій Лисюк.
Йдеться мова про можливість за кошти міського бюджету громадським організаціям та комунальним установам розвиватися, отримувати додаткові джерела фінансування і потім формувати якийсь якісний продукт. В міській раді вже буквально третій рік існує так зване соціальне замовлення. Якщо говорити про соціальну сферу, то там також за кошти міського бюджету громадські організації реалізують свої проекти в напрямку соціальної політики.
Заявки можуть подавати громадські організації, творчі спілки культурно-мистецького спрямування та заклади культури комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади.
Зараз дуже важливо зробити все можливе для того, щоб українська культура була таким, таким майданчиком для гуртування всіх наших мешканців, громадян перед загрозою, безумовно, з боку окупантів. Так, так само це йдеться мова про те, що ми повинні формувати якийсь новий продукт, який буде цікавий світу, тобто це культурна дипломатія.
На фінансування проєктів виділили мільйон гривень, а максимальна сума гранту для одного проєкту – триста тисяч гривень.
Тому що якщо, наприклад, триста в відкритій культурній платформі ініціатива нема.
Ці кошти будуть розподілені між найкращими проєктами, які відповідатимуть визначеним критеріям.
А да, можна. А ми його назвали «Відкрита культурна платформа ініціатив».
Підтримку отримують ініціативи, що спрямовані на збереження та популяризацію культурної спадщини чернівців, організацію мистецьких, музичних, театральних чи літературних заходів, освітні проєкти в галузі культури, інтеграцію культури у суспільне життя громади, підкреслила начальниця міського управління культури Юлія Савтенко.
Колеги, запитання. Театральних арт-виставки та пленерів. Тобто фактично там це все є розписано, постановки, аматорські глядацькі кіно, документальні, науково-популярні, анімаційні фільми короткого метру.
Заявки прийматимуть до двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року включно.
Перший проект реалізовано.
Учасники мають зареєструватися на платформі «Ініціатива»
Надати дозвіл.
Насправді, коли готували таких, треба потім заповнювати, це найбільша дійсно проблема – це
та заповнити онлайн-форму. Необхідно вказати детальний опис проєкту, його мету, бюджет, цільову аудиторію та очікувані результати.
Управління культури, Центральна площа п'ять, телефони вказані. Відтак засідатиме впродовж п'яти днів конкурсна комісія, яка створена за розпорядженням міського голови. Це буде перший етап, тому що конкурсна комісія відбуватиметься в два етапи. Отож, після першого етапу впродовж п'яти днів конкурсна комісія визначає переможців. А відтак настає другий етап цього конкурсу, і е, вибрані переможці будуть захищати свої проєкти на конкурсній комісії. Відтак у нас термін реалізації проєктів у двадцять п'ятому році з першого травня по тридцять перше жовтня включно. Тобто за цей час а, треба реалізувати свій проєкт.
Кошти не виділятимуть на комерційні, політичні чи релігійні проєкти, гуманітарну допомогу, незаплановані витрати, грошові призи та гонорари, зауважила пані Юлія.
Можливо, якісь костюми гонорові пошити. Інші бюджетні ініціативи, як ви пам'ятаєте. На що не можу, можна виділяти бюджетні кошти? Значить, реалізація комерційних та політичних проєктів, а проєкти, що реалізуються з метою популяризації релігійних поглядів та вірувань, надання гуманітарної допомоги, здійснення діяльності, яка не передбачена проєктом, і покриття незапланованих витрат на виплату призів у грошовій формі і гонорарів. Це важливо.
Як зауважили посадовці, конкурс громадських культурних ініціатив через платформу «Ініціатива» – це можливість для активних організацій та закладів культури отримати підтримку для реалізації важливих проєктів.
Але це не та історія, це нова історія, інша історія. Приклад, Український культурний фонд, який авторитетні абсолютно всі жителі нашої територіальної громади.
Завдяки такій програмі громада Чернівців може стати ще більш творчою, динамічною та відкритою до нових ідей.
Це для нас це старт.
Діана Добинда, теми дня, Т В А.
Тому я дуже тішуся, що нарешті
Ще з кінця дев'ятнадцятого століття український національний рух на Буковині промовляв на її сторінках. сто сорок років тому газета «Буковина» вперше побачила світ. Аби відзначити цю знакову дату для найстарішого україномовного часопису у нашому краї, у Чернівцях провели ювілейну зустріч. Деталі вже за мить.
Майже півтора століття тому, у далекому тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, наші краяни вперше взяли до рук щойно надруковану газету «Буковина», яка відкрила шлях для україномовної преси у цьому багатокультурному куточку Австро-Угорщини. І саме те, що газета від самого початку видавалася солов'їною, зробило її найавторитетнішою періодикою у регіоні для багатьох поколінь.
Це видання пройшло різні епохи, різні країни навіть. Звичайно, це позначилося і на її наповнення від Буковини до радянської Буковини і знову повернення до Буковини. Газета з такою назвою видавалася не лише в Чернівцях, а й за океаном.
Про неабияку роль газети в житті краю свідчать опубліковані на її сторінках важливі документи та статті, призначені донести точну та якісну інформацію якнайширшому колу читачів. І це має велику цінність для дослідників та науковців.
Газета «Буковина» була таким собі майданчиком для, скажімо так, українців, де вони могли, скажімо, висловитися і звернутися до свого народу. Не забуваємо, що саме в газеті «Буковина» була відозва до українського народу зібратися на віче. І в цій ж газеті було це віче, рішення і все, що відбувалося, надруковано. Тобто ми бачимо, який політичний вплив було на населення. Тобто дана газета була непересічним виданням і впливала взагалі на політичне, скажімо, там, становище в регіоні.
Під час ювілейної зустрічі, яку організували в обласній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка, представники влади, музеїв, архіву, науковці, просвітяни згадували, зокрема, про історію часопису, адже упродовж всього часу газета переживала і злети, і труднощі. Її редакторами були світочі українського письменства. Слідкуючи за її випусками, можна простежити історію Буковини у розрізі кінця дев'ятнадцятого, першої чверті двадцять першого століття.
І Юрій Федькович, Йосип Маковей, Руська бесіда і Руська рада, посли Буковинського сойму і митці, які були потім репресовані, по-своєму докладалися до того, щоб газета «Буковина» публікувала найкращі матеріали. А потім була тимчасово закрита, потім знову відновлена і тим не менш продовжувала працювати. Тут є ті, хто працювали в радянській Буковині, але давайте чесно скажемо, вони несли своє слово про життя селянина, робітника, інженера, вчителя. Не було думки про радянське, була думка про Буковину.
У незалежній Україні газета відновила свою історичну назву та продовжила розповідати читачам про головні події з життя краю. А професійний виклад матеріалу та всеохопленість тем та географії Буковини стали візитівкою цього періодичного видання, наголошує заступник голови Чернівецької обласної ради Михайло Павлюк.
Газета «Буковина» і колектив давали можливість кожному писати і творити заради поколінь українців. Тому газета, на моє глибоке переконання, є і продовжує писати про те, що турбує, про звичайні проблеми громад, колись казали сіл, тепер громад, колективів і установ. Можна погортати і побачити від куточків е, Путильщини, так, і, і повернутися до Бессарабії, зазирнути, що відбувається в румуномовних громадах, і повернутися через Чернівці до Кіцманщини і Заставнівщини.
І навіть зараз, коли Україна переживає надскладні часи, коли Росія прагне будь-що знищити нашу державу і народ, коли щодня ворог наступає не лише на полі бою, але й у інформаційному просторі, роль медіа зростає. А отже, така надійна газета «Буковина», яка виховала не одне покоління краян, продовжує виконувати свою важливу місію, наголошує заступник начальника Чернівецької ОВА Роман Греба.
І людям надзвичайно важливо донести правду. Донести правду про те, як вона є. І владу ця правда, вона надзвичайно дисциплінує. Тому що коли влада розуміє, що знаходиться в фокусі суспільної уваги, вона й поводить себе відповідальніше. Ми знаємо, що так, ми маємо займати державницьку позицію за покликом нашої душі. Але ще поруч з тим ви нас додатково дисциплінуєте, тому що ви нам показуєте, що ми кожен день маємо думати про людей, кожен день маємо думати про державу.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Підпалював релейні шафи та військові автомобілі. Співробітники контррозвідки ес бе у викрили у Чернівцях агента еф ес бе, який на замовлення російської спецслужби готував серію підпалів об'єктів Укрзалізниці та Сил оборони. Йдеться про мешканця Сєвєродонецька, який після початку повномасштабного вторгнення переїхав до Чернівців і почав шукати собі легкий заробіток через телеграм-канали.
Його активність помітив представник Ф С Б і запропонував тривалу співпрацю. Спочатку російський куратор давав, так би мовити, тестові завдання – робити провокативні графіті на будівлях, пам'ятниках, транспортних засобах Зе Ес У тощо. Причому і в Чернівецькій, і в інших областях. Далі була вказівка підпалити релейну шафу на залізниці. Фігурант підібрав об'єкт, погодив цілі з куратором, а потім підпалив. Наступним завданням було шпигувати за автомобілями військовослужбовців і передавати відповідну інформацію ворогу.
Тож, переконавшись у відданості свого поплічника, російський куратор наказав йому спалити автомобіль зе ес у, повідомивши заздалегідь марку, номерні знаки і геолокацію розташування. Оперативники ес бе у затримали зловмисника по гарячих слідах якраз після підпалу військового авто.
Масштабна пожежа у Кадубівцях та загорання господарської будівлі у Селятині. Буковинські вогнеборці ліквідували два займання протягом минулої доби. Так, двадцять восьмого січня сталася пожежа у складському приміщенні цеху з виготовлення парафінових свічок у селі Кадубівці. Полум'я охопило площу шістсот квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучали майже півсотні рятувальників. Менш ніж за дві години загорання було ліквідовано. Загиблих і травмованих немає. Причина пожежі та збитки встановлюються. Того ж дня через коротке замкнення зайнялася господарська будівля у Селятині. Площа загорання склала вісімдесят квадратних метрів. Полум'я знищило покрівлю та перекриття господарської будівлі, а також пошкодило домашні речі. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого січня українці вшановують пам'ять героїв Крут. Бій під Крутами символізує самопожертву та героїзм молодого покоління, які боролися за становлення самостійності української держави. На цьому ставимо інформаційну крапку. Я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного та спокійного вечора. На все добре.